Ну й осоромилася ти, Тоню, зі своїм еко-фентезі. Не знаю, як ти будеш далі жити. Так мені сказала одна подруга. Книгу не читала, але вже висновок зробила. Тепер вона колишня, бо токсичних людей я не тримаю біля себе. І знаєте що? Я не шкодую, бо на місце тих, хто знецінює, завжди приходять ті, хто надихає. А моя книга саме про це, і про те, як важливо дбати не лише про природу, а й про свій стан, і зовнішній, і внутрішній. Що ж таке екофентезі? Це піджанр фентезі, де магія переплітається з турботою про довкілля. Моя книга має ще й елементи міського фентезі, адже в ній Волинь дві тисячі тридцятого року, паралельні світи, магія української міфології та культ природи, який шанували наші предки. Це не просто історія без крові, без насильства, без аб'юзу. Моя книга вчить любити не лише планету, на якій ми живемо, а й себе та ближніх. Моє затишне екофентезі може надихнути посадити дерево життя, а не виривати його з корінням. Бо якщо ми навіть не вміємо екологічно взаємодіяти з українською культурою, то за що ми тоді воюємо, якщо навіть книга про відродження України викликає обурення? Може, вже час переглянути не лише свої читацькі смаки, а й ставлення до країни, в якій ми живемо. Скажіть, як думаєте, ми ще встигнемо зберегти цей світ не лише фізично, а й духовно?